Війна не завадить коханню. Приклад цьому пара військового та науковиці, які одружилися у Черкаській обласній лікарні. Обоє з Дніпропетровщини, проте познайомилися он-лайн. Коли ж він потрапив на реабілітацію, покликав її заміж. Вона сказала так. Про весільний день у медзакладі в ексклюзивному репортажі Вікторії Чорнобривець.
Вдягаємо нашу наречену.
Вдягають її в український стрій, бо ж маємо дотримуватись весільних традицій, пояснює жінка. Про свого коханого, каже, познайомилися онлайн, попри те, що обоє родом із Дніпропетровщини. Вона науковиця та викладач, він військовий. Потрапив до черкаської лікарні після складного поранення. Спочатку викладала йому іноземну мову. Зрештою, спілкування стало особистим.
А він просто про себе розказав. Я послухала, я йому про себе розказала. У нас з'явилося взаємне бажання зустрітися, познайомитися. От і так і пішло все. А він у спілкуванні дуже ніжний, дуже приємний. <laughs>
Це вас підкупило?
Мені просто як дівчині приємно.
У закоханих навіть є власний символ кохання – це пара пінгвінів. Він називає її «сонечком». Зустрічі в лікарні романтичними назвати важко. Доводиться бачити і переживати біль не лише коханої людини, а й решти пацієнтів. Але це невелике випробування. Головне – швидше видужати. Поки триває реабілітація, вирішили одружитися.
Атмосфера, ви посміхаєтесь, усі люди тут посміхаються. Черкащани взагалі дуже приємні, позитивні люди. Це є найголовніша атмосфера.
І вас не турбує те, що це лікарня насправді?
Ні, так.
Як ви підтримуєте свого майбутнього чоловіка? Що ви йому кажете?
Е, я його підтримую. Я, е, нам дуже, я не знаю, як вам це пояснити, але ми, я розумію, ми на душевному рівні ми один одного розуміємо.
Поки наречений на процедурах, наречені уже зробили зачіску та макіяж. Організацією події займалися волонтери Оксана та Катерина. Вони тут за перукаря та візажиста. Кажуть, до війни наводити красу молодим доводилося дуже часто.
Потім почалася повномасштабна війна, і ми загалом займалися волонтерською діяльністю. Але ми до цього готові завжди. Як кажуть, талант, талант його нікуди не дінеш. Якщо ти вже щось вмієш в цьому житті, і якщо ти навіть цим не користуєшся, коли приходить нагальна потреба цим скористуватися, ти завжди, завжди це зможеш зробити.
Поки готують до вівтаря наречену, вже принесли святкові вишиванки для молодого. На вибір три. Дві з них від черкаської мисткині Наталії Крамної-Таран, які позичили для свята на прохання волонтерів. Помалу прибувають і гості зі смаколиками, приготували їх у подарунок молодятам.
Ми принесли тортики, тортика і весільного, і смаколики. Але поруч з тим ми добрі друзі Оксани і Каті. Як тільки почули, що така в нас подія, то ми сказали, чим ми можемо допомогти.
Пані Наталя також волонтер, збирає допомогу військовим на фронт і тим, хто потрапив на лікування. Її чоловік нещодавно повернувся з війни та долучився до волонтерства. До весіль у цей складний час ставиться позитивно.
Для бійця, коли от його мрія, да, <laughs> одруження з його коханою жінкою відбувається навіть в таких умовах, і люди допомагають, і медперсонал допомагає, і кохана людина старається також. Я от за кадром бачу, що відбувається. Ну, це дуже класно, це дуже правильно, і це запам'ятовується.
Поки молодята готуються, в актовій залі на них чекає іще один сюрприз від волонтерів – весільна арка від Черкаської студії декору. Її власниця пані Аліна бере участь у всеукраїнському проєкті «Шлюб для героя». У рамках цієї ініціативи разом з однодумцями безкоштовно прикрашає весільні зали і створює неповторні композиції. Все, щоб цей день для захисника був максимально щасливий.
В тій ситуації, яка зараз в нашій країні, дуже важливо і дуже набагато більше цінуються якісь моменти щастя. Весілля – це саме такий новий етап в житті кожної пари, і дуже цінно те, що молодята навіть в цей час довіряють своє свято, довіряють на організацію, довіряють на декор. І набагато хочеться подарувати, зробити більше, а для військових особливо.
Моменти щастя фіксує Анна, і це теж подарунок для молодят. В залі зібралися рідні, друзі та персонал лікарні. Пару зустрічають традиційно весільним маршем. Попри біль та втому, наречений говорить обітницю. Стримувати емоції не в змозі навіть присутні.
Я беру тебе за дружину.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано,
Обіцяю тебе кохати щиро та віддано.
підтримувати та оберігати кожної миті.
Підтримувати і оберігати тебе кожен.
Коли ми двоє, я можу все.
Коли ми вдвоє, я можу все.
Я обіцяю надихати та заохочувати тебе.
Я віддаю своє серце в твої руки.
Я віддаю, я віддаю своє серце в твої руки.
Відтепер ви не просто наречені, ви чоловік та дружина, подружжя та сім'я.
До привітань нової сім'ї долучилася й наша команда. Дякуємо вам величезне. Вам спасибі, я не знаю, за що мені дякуєте. Спасибі вам величезне. Ця людина, без неї не було б тої краси. Новостворену сім'ю привітав особисто очільник обласної лікарні. Каже, такого тут ще не було.
Ми дуже раді, що така подія сталася в нашому закладі. Це перша. Можливо, це не остання подія. Але б хотілося, щоб це не остання подія була, але не в військовий час, а в мирний час.
Ми ж побажаємо молодятам, щоб гірко було лише у день весілля. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».